Всім привіт! Мене звати Євген. Багато хто з підписників цікавляться, коли, скільки часу потрібно для того, щоб система окупила сама себе. Я в шорті вже відповів на це запитання, продублююсь. Моя така думка, що ніколи електроенергія, вироблена шляхом електростанції або вітрової енергетики, ніколи не буде дешевшою, ніж купити у держави. Тож, про яку економію може йти розмова? Якщо у вас є постійне джерело напруги, навіть і не думайте про це. Ця система потрібна для того, щоб більш-менш забезпечити себе комфортним існуванням під час відсутності напруги в мережі. Я можу сказати на своєму прикладі, розрахункова потужність моєї системи складає 1290 Вт. Якщо похмура погода, максимум, що я можу взяти зі своєї системи, це 10%, тобто приблизно 100-120, а то навіть і 90 Вт. На що вистачить цієї потужності? Тільки для того, щоб підтримувати зарядку акумуляторних батарей хоча б на рівні 4 ампер при системі 24 вольти. І все. Але що мені дадуть ці 100 Вт? Взагалі, завдяки цьому я зможу хоча б підтримувати освітлення в будинку, щоб діти під час блекауту могли повчити уроки та щось зробити по мінімуму в хаті. Ну, звісно, щоб дружина була в гарному настрої. Можна використовувати різні стратегії використання сонячної електростанції, але я вибрав для себе таку, де я буду мінімізувати використання акумуляторних батарей. Тобто вони постійно в мене знаходяться в зарядженому стані, і я буду використовувати їх тоді, коли буде відсутня напруга в мережі. На інверторі стоїть пріоритет сонце, мережа, батарея. Тобто, як я і казав, що я мінімізую роботу акумуляторної батареї. Але це навіть не самий економічний варіант, бо самим економічним варіантом було те, як я використовував систему в вересні. Коли більш-менш було сонце, я грався з пріоритетом сонце, батарея, мережа.
Таким чином, треба вибирати: або ви накопичуєте енергію в акумулятори на протязі дня, і потім ввечері або в нічний час ви використовуєте енергію з акумулятора, або користуєтеся ночним тарифом. Я задля того, щоб не вбити свої акумуляторні батареї, вибрав саме цей шлях. Хоча б на той період року, коли сонця дуже мало і КПД електростанції мінімальна. Тож в плані економії грошей електростанція, вона дійсно дозволяє заощадити, тільки дивлячись, яка пора року. Зимній час, так, 10% це ні про що. Але що робити, коли взагалі немає електроенергії? То хоча б так. Але в цьому є дуже позитивний ще один момент. Це інша половина півроку. Тобто я взагалі сподіваюся, що я влітку не буду використовувати державну мережу. До речі, ще одна цікава тема. Тільки якщо це буде вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Коли ми придбали з дружиною цей будинок, він був в аварійному стані. Треба було виправляти тріщини, всилювати фундамент, робити отмостку. Також ця хозпостройка, на даху якої стоять мої панелі, сідає ось цей угол. І я хочу вам показати, як я врятовую цю будівлю. Ось так це все виглядає. І я навіть попрошу вас та вашої підказки, як би ви виправляли цю проблему. А я вам потім розкажу, як її виправляю я. Дякую.